Привіт, мої україночки! Початок місяця, це значить, ми з вами дивимося новий каталог наступного місяця. Це буде Farmasi Україна, каталог квітень 04. А з вами Юля Костюкевич. Дівчатка, у мене <clears throat> просто сльози на очах, тому що я тільки що відкрила каталог, погортала його трошки і зупинилася одразу на першій сторіночці. Зараз я вам покажу, все перечитала. Трошечки важко. Я не можу записати відео, це капець. Трошечки важко. Тімур! Трошечки важко згадувати квітень минулого року. Тому що саме в квітні ми відновили свою роботу. І для більшості наших консультантів та лідерів це був справжній ковток повітря, тому що місяць ми не працювали, місяць ми читали новини, хвилювалися. Блін, <laughs> я не можу просто. Ой, коротше, давайте поїдемо, бо я ще буду тут довго нити. На обложці у нас представлений новий аромат, і далі я вам розповім про нього більш детально. Аромат буде називатися у нас «Незламна». Дивіться, який гарний каталог. Взагалі, обкладинка, вона матова, а надпис «Farmasi», він такий блискучий, ну, прям дуже гарно все виглядає. Трошечки змінений дизайн ще всередині каталогу. І так, історію я почитала, <laughs> я розплакалась. Наша компанія дуже допомагає Україні. Нашим хлопчикам ЗСУ нещодавно ми передавали ось такі сашетики, які можна використовувати в польових умовах. На початку війни ми передавали різну гуманітарку, і тут ви можете ознайомитись. У нас навіть є офіційні чеки, які нам скидало керівництво, що вони дійсно допомагали. Да? Ну, ми, в принципі, і так віримо. Компанія вже передала гуманітарної допомоги на 2 мільйона гривень. Також розширили вдвічі лінійку Smart Life, яка виробляється в Україні. Протягом декількох місяців у нас була така акція «Купуй благодійну листівку за 5 гривень», і цих 5 гривень ми передавали ЗСУ, а компанія подвоювала цю суму. Велике дякую компанії Farmasi. Коротше, поїхали далі, бо я вже тут <laughs> зарьовалась прямо на кухні. Так, дивіться, який нас чекає аромат. Яка класна акція. По-перше, кожні 5 гривень буде з купівлі одного аромату буде передано нашим хлопчикам на ЗСУ. Ви купуєте один аромат, ми купуємо два аромати, а платимо за один. Аромат вироблений спеціально для України. І це буде, знаєте, що це за аромат? Це аромат, який полюбляють більшість наших дівчаток, які вивели з виробництва, а називався він Сігнора Аметист. І дуже часто його давали новачку на реєстрацію, і цей аромат дуже полюбили. І знаєте, в мене якесь таке відчуття, можливо, його будуть давати новачку в наступному місяці. Ну, щось таке є предчувствие. <laughs> Дуже гарна упаковочка, дивіться, тут наші міста, Ой, коротше, листаємо далі. <laughs> Ну, капець, якийсь плаксивий каталог виходить. Так, давайте подивимося на акції. Гель для брів, лосьйон сонцезахисний, це не крем, лосьйончик 75 мл. Фіксатор макіяжа, бальзам для губ, Єра парфумований лосьйон, зубна паста велика 112 мл, олійка календула, масло чайного дерева. Масочки для волосся, кремчики для рук, серветки для інтимного прибирання, як я кажу, <laughs> для інтимної гігієни, крем для депіляції, мило і масажна рукавичка. Дивіться, це лінійка Smart Life, яка виробляється у нас в Україні. Значить, на всю лінійку Smart Life буде знижка 20%. Це акція для клієнта, а для наших консультантів знижка буде ще плюс 25%, тому дуже круто. Ну, я думаю, ви зрозуміло, купуючи продукти з лінійки Smart Life, ми підтримуємо виробництво в Україні і підтримуємо наше... Так, тут вже порошочок у нас появився в каталозі, дуже класно, бо дівчатка питали, хвилювалися, чого нема порошка в каталозі березень, все нормально, в квітні є. Так, це також все лінієчка Smart Life, все виробляється в Україні, крім патчів. Патчі ми замовляємо у Китаї і, здається, оці серветочки. Так, наступні акції України пройшли. Юля успокоїлась, вже не плачеш. <laughs> Знижка 20% на праймер основу та крем для стробінгу. Тут у нас без змін. Без змін. А там буде таке гарне далі. Дивіться, дивіться, що тут є. Клас. Нова палеточка, міні-крошечка така, яка буде називатись Quattro. Тут 4 відтіночки, 2 сяючих, а 2 матових. Для тих, кому забагато 9 відтінків, да, в наших палеточках, то така універсальна, маленька в сумочку. Я не знаю, ну, прям клас. Такою палеткою дуже класно зробити і святковий макіяж, і на щодень. І я вам скажу, оці блістяшечки, шимерні відтіночки, їх пальчиком тако легенько на повіку просто наносити і дуже гарно сяє, навіть не треба там нічого придумувати. Там світліше, там темніше, просто трошечки блістяшки і дуже гарно виглядає. Наші палеточки. Дівчата, хто ще не підписаний на інстаграмі, підписуйтесь, тому що я дуже часто використовую у своїх відео ці палетки. Я її показую, розказую, макіяж роблю, як вам казала вже, і блістяшечкою просто на повіку, і повноцінний макіяж, тому буду рада з вами дружити в інстаграм. Так, тут у нас все без змін. Трошечки дизайн, бачите, оновився, прикольно виглядає. Без змін. Угу. Краса, яка краса. Це так гарно. Прямо ж як весна-весна насправді.
Так, наш новий аромат Signature. Правильно Юля сказала, чи неправильно, не знаю. Я собі замовила свічечку. Сьогодні в Інстаграм будемо її відкривати, підпалювати, <laughs> нюхати. Свічка 400 гривень, до речі, недорого. Ви просто побачите, як вона виглядає в житті. Це просто кайф. Тут наші аромати, ціни не піднялися, все нормально. Цікаво бачити гаучу в синьому кольорі. Так, десь яке нарешті вернули в каталог, бо в січні не було. Так, тут у нас без змін. Так, що у нас тут є? Дифузори. 600 гривень за два дифузори. Класна акція, супер. Тут без змін. Так, на шампуні акція. Купуй два товари за однією ціною. А, це не тільки на шампунь, і на гелі для душа також. Прикольно, за 159 гривень ви купуєте, да? Прикольно, два гелі для душа чи за 149 гривень два шампуня. Вообще акції супер. Морська насолода 319 гривень. Лосьйон, шампунь і гель для душа. Так, така сама акція на оливкову серію. 1 плюс 1 – 3. Купуй 3 товари за ціною 2. Супер, дуже класно, що таку акцію помістили саме в каталог. І що вона буде діяти весь період каталогу. Так класно листати новенький каталог, прям сторіночки ще прилипші друг до друга. Так, що тут у нас є? Тут без змін. Так, 699 гривень за 4 засоби. Засіб для прання темних речей, ну, тобто кольорових. Рідкий засіб для прання світлих речей, плямовивідник і засіб кондиціонер для білизни. Чудово, хороша акція. Знову, дивіться, 599 гривень. Засіб для чищення унітазу, засіб для видалення накипу, засіб для чищення поверхонь універсальний. За 600 гривень три засоби. Клас. Опять! І опять основа. Знову, знову генеральне прибирання. Очищувач металевих поверхонь. Що це у нас тут? Мультифункціональний засіб і засіб для видалення жиру. Так я б сказала, лайтовський. <laughs> І тут, і тут. Однакові якісь набори. А, тут різні запахи мультифункціонального. Угу. Під разними кодами. Ось код для замовлення, щоб ви орієнтувалися. Не набивай ми окремо по одній одиниці, бо будуть йти по повній ціні. Ось по коду набиваємо.
Так, тут без змін. Вітаміночки наші. Спіруліна моя дівчинка любима, така хороша. Я так гарно худну з нею. Капець. Тільки п'ю спіруліну, жіночий мультивітамін і не їм після 8. Все. Більш нічого. І так гарно вес скидається. А, і ще 3 рази в тиждень десь можу собі коктейль випити. Не щодня. Так, що у нас тут є? Тут навіть рецепт є. Клас, наша Катя Кравець. Клас, протеїновий брауні з авокадо. Супер, я не буду читати. Можете поставити на паузу, почитати, потім перегляну.
Мама,
Сонечко там, да. Сьогодні дуже гарний день, пташечки співають, сонечко на вулиці. Чудово. Так, і там вас чекає ще одна новиночка. Дивіться, дивіться, що у нас тут є.
мама, конику.
Тіма, мама на роботі, тихенько. Я бачу, там сонечко. Так, для ламкого та пошкодженого волосся у нас вийшла нова серія «Інтенсивне відновлення». Набор буде за 600 гривень. Що там є? Дивіться, який цікавий в нас кондиціонер. 125 мл. Флакончик, бачите, да, який? Цікаво, цікаво, я також не бачила. Масочка. Хоча ми привикли, що це кондиціонер, да? <laughs> І шампунь. За 3 засоби 600 гривень. Надо брать. Надо брать по-любому. Трав'яний кератин, полімерний комплекс, амінокислотний комплекс, комплекс захисту кольору, поживні рослини, олії. Так, треба буде взнати, чи він безсульфатний, бо я хочу спробувати, а мені не можна сульфатні шампуні. Я не поняла, що таке, чого ти, дітка, тут в цьому каталозі робиш, якщо тебе знімають з виробництва? Кількість товару обмежена. А може є ще надія, що його привезуть, бо це просто класна вещь. Це пробувала, це пробувала. Все гарне. Знову дивіться, наборчик для малюка і шампунь, і лосьончик, і спрей для волосся за 379 гривень. Дуже класна серія, взагалі, ну, без парабенів, без фарбників, я б сказала, навіть вона практично без запаху. Я користуюсь, малого завжди мию, використовую як гель для душу, цей шампунь чудовий. Так, що у нас тут є? Інтимне мило. Просто так, більшу баночку поставила і вже якось виглядає по-новому. Інтимне мило, серветки по акції, крем для депіляції по акції. Тут у нас без змін. Без змін. Новий дизайн. Хто бачив мої сторіс, той бачив, да? Новий дизайн. Зараз ви будете відкривати кришечку, будете натискати на ось цю помпочку, і буде зверху виходити одна, скажімо так, порція крему. Не більше, не менше, отлично. Дуже класно, що так зробили, тому що в крем не потрапляє повітря, а це збільшує термін придатності, по-перше, і по-друге, ви туди ні пальчиками, ні паличкою. Ось такі у нас були магнітні лопатки, <laughs> хотіла сказати. Ось такі у нас були лопатки. То вообще супер. Вообще класно.
Так, люмі, чайне дерево. Тут без змін. Аква без змін. Алої без змін. Вернулась наша серія сонцезахисна, лосьйон, крем для обличчя, мус, бронзуюча олійка. Тут наші ефірні масла, дуже смачно пахне ось ця, прям вау-вау-вау. Так, і що у нас тут є? У нас тут є акція на мультифункціональний еліксир, який, до речі, я розібрала по молекулам. Тут 17 компонентів, з яких 16 масел різних, і в самому кінці бета-каротин. Дуже класний засіб, це такий бустер, він йде для волосся, і для обличчя, і для тіла. Для волосся на кінчики можна, і можна на шкіру голови. Для обличчя можна замінити сиворотку. Він такий жирненький, але щоб ви собі розуміли, тут суха формула, і воно не виглядає прям таке, як жир-жир, да, скажімо так, як олія. Суха формула – це коли беруть витяжку з масла, висушують його, отримується порошок, і вже з цих порошків потім робиться ось такі засоби. Купуй на 15 балів та отримуй знижку 30% на мультифункціональний еліксир краси. Супер! Ну і тут наше нагадування нашої новиночки. Дякую вам, дівчатка, за перегляд каталогу. Я хочу сказати, що продовжу цю традицію, да, будь-який коментар, підписуйтесь на мій канал YouTube, лайкайте це відео, можете натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати відео. І всі будуть приймати участь у розіграші. І дуже вас прошу, будь ласка, коли я відповідаю в коментарях переможцю, напишіть, тому що я писала переможцю минулого каталогу, але дівчинка мені так і не відписала. Я писала 3 рази в різні дні, різний текст, але, на жаль, вона мені не відписала. Я дуже сильно надію, що вона побачить це відео і з'явиться. Я запам'ятала, як її звати, який в неї нік, тому дуже вас прошу звернутися до мене, щоб отримати свій подаруночок. І зараз ви побачите, який подаруночок я для вас підготувала, я лишу далі фоточку. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.